І вчора я вас закликала активно взяти участь у голосуванні за членів Громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони України. Напередодні це голосування відбулося із другої спроби, тому що двадцять сьомого грудня його скасували. Тоді у Міноборони вибачилися за технічний збій, як вони висловилися. Вдруге, запевняють, усі помилки врахували і можливим проблемам запобігли. Результати онлайн-голосування передали комісії із забезпечення проведення конкурсу на перевірку. Їх офіційно оприлюднять протягом п'яти робочих днів. Громадська антикорупційна рада, яка здійснює цивільний контроль за діяльністю Міністерства оборони, була створена, нагадаю, десятого квітня дві тисячі двадцять третього року. І це була така своєрідна відповідь на численні гучні скандали, пов'язані з оборонними закупівлями. Ми з вами пам'ятаємо і яйця по сімнадцять гривень, і турецькі куртки, які от вартували всерйоз дорожче, ніж мали би. А Рада має протидіяти корупції в Міноборони від імені громадськості, забезпечувати прозорість діяльності. Складається вона з п'ятнадцяти членів, яких обирають на два роки. За словами очільника попереднього складу Ради Євгена Грушовця, основними завданнями першого скликання були закупівлі, забезпечення сил оборони та моніторинг законодавства. Найпроблемніше питання – непрозора закупівля зброї. Саме за це доведеться активно взятися наступному складу антикорради. Участь в онлайн-голосуванні за членів Громадської антикорупційної ради при Міноборони України взяли сто одна тисяча двісті п'ятнадцять громадян. За неофіційними даними, найбільше голосів, понад шістдесят п'ять тисяч, набрав лідер руху «Демократична сокира» Юрій Гудименко. А у журналістки і членкині попереднього скликання ради Тетяни Ніколаєнко сорок три з половиною тисячі голосів. Далі Анастасія Шуба із трохи більше як сорок, сорок, сорока тисячами голосів. У попередньому складі ради вона була заступницею голови. Ще одна членкиня попереднього складу ради Дана Ярова у рейтинговому голосуванні а, попередньо на першому непрохідному шістнадцятому місці. Зараз до нашого етеру долучається Тетяна Ніколаєнко, журналістка, оглядачка «Цензор.Нет» і от, ймовірно, уже членкиня другого складу антикорупційної ради при Міноборони, з чим я хочу вас, пані Тетяно, привітати. Доброго ранку.
Доброго ранку. Можете поспівчувати?
Знаю, про що ви, але насправді я особисто рада, що ви там, як і ще декілька людей, яких я особисто знаю і за роботою яких я слідкую. Але от ми згадали про Дану Ярову, і що вчора, що сьогодні вранці я бачила кілька її публікацій у Фейсбуці, що нібито е, оця друга спроба виборів, вибори, які відбулися до громадської ради, вона, вони мають бути скасовані через те, що було не дотримано щось у положеннях і у законодавстві. Але Юрій Гудименко пише, що все було дотримано. Так чия правда? Вибори відбулися відповідно до процедури, все було дотримано, чи все ж таки нас чекає третій тур?
Я сподіваюся все-таки, що Міністерство оборони затвердить своїм наказом результати цього голосування і не буде йти на третій тур. Тому що, в принципі, результат, як казав колись відомий тренер на табло, і я не впевнена, що хтось зможе його серйозно змінити. А якщо ви подивитесь на результати, до речі, попередніх голосувань, то Ярова набрала приблизно стільки ж голосів, скільки і минулого разу, тому я не знаю, на що би вона могла скаржитися. А що стосується положення, то, знаєте, ну це той випадок, коли не треба критикувати інших, якщо ти сам зробив цю помилку. Тому що а, зараз глядачам буде це дуже незрозуміло пояснювати, я навіть не розумію, навіщо їм вся ця тягомотина, але а, коли ми подаємося на конкурс, ми подаємо а, певний перелік документів, і ми можемо податися від громадської організації. От особисто я цього року подавалася від Незалежної антикорупційної комісії НАКО. А нас було троє від цієї організації, і е, кожна організація має подати трьох кандидатів. А, так само так, Демсокира, але Демсокира – це всі, всім відомо, що вона, тобто є кілька громадських організацій, які фактично працюють в цьому пулі. А, так вони обиралися і до ер ге ка НАБУ, і до інших громадських рад, і в принципі це не є великою новиною. Але <laughs> це і не є незаконним, більше того. А сама Ярова на своїй же сторінці розмістила перелік в вісім чи дев'ять людей, боюсь помилитися. Тобто йшлося про те, що від кількох громадських організацій фактично подали так само кілька людей, які би мали скласти команду Ярової. А тоді, вибачте, а в чому різниця між тим, що а, Гудименко а, провів перемовини між кількома громадськими а, організаціями і Ярова, яка провела перемовини з кількома громадськими організаціями, тому що хтось виграв, а хтось ні.
Я додам, що були не тільки їхні списки. Тобто не тільки у Гудименка і не тільки у Дани Ярової були свої списки, я бачила просто...
Була ще третя група, в якої була так само, це були свої списки, тому а, мені здається, що до цього апелювати трошки дивно.
Так.
А більше того, в тому ж Фейсбуці можна не знайти а, скріни, а, в мене їх немає, але люди викладали скріни а, документів і статутів, я скільки розумію, що якраз організації, які пов'язані з Яровою, і там теж є питання, те, що вони і зареєстровані за однією адресою, і там має право підпису одна і та сама людина. Тоді, в принципі, а які ви претензії маєте до інших людей, якщо у вас, в принципі, зроблено навіть гірше, ніж у інших?
Пані Тетяно, суть в тому, що все відбулося, скажімо так, як мало відбутися, і от зараз єдине, що так, ми чекаємо на офіційне уже оголошення від Міністерства оборони.
А, тому, мені здається, це просто... Так, я думаю, що ми можемо, сподіваюся, що будуть офіційні результати.
Чудово.
Більше того, Ярова залишається а, радницею заступника міністра, в принципі, їй нічого не заважає працювати. А, мій колега з колишньої громадської антикорупційної ради Геннадій Киришея, він сказав, що готовий долучатися до роботи, розуміючи, що він програв, приходити просто на засідання нової антикорупційної ради. Зрештою, в міністерстві є ще просто громадська рада. Можна спробувати перезапустити її, якщо дуже хочеться бути в якійсь раді, і це є самоціллю для когось.
Пані Тетяно, от щодо майбутньої роботи, ну і продовження вашої роботи в е, Раді при Міноборони, а Євген Грушовець сказав, що один з найбільших викликів і проблем – це якраз моніторинг закупівель, і, зокрема, закупівлі е, озброєнь.
Не буду прямо називати конкретних людей.
От, е, знову ж таки, які є механізми в антикорупційної ради для того, щоб якимось чином все-таки впливати на те, щоб от Міноборони приймало і прозорі рішення, і було відповідне і забезпечення наших сил оборони, і в нас періодично не вилазили питання і щодо там і якості боєприпасів, і кількості, і вартості деяких закупівель у Міноборони.
А, дійсно, Євген правий, і ми в минулому скликанні з ним багато провели зустрічі, вимагаючи, власне кажучи, від міністерства не те, щоб вони показали нам контракти чи узгоджували з нами контракти, а щоб вони застосовували прозорий механізм взагалі при відборі компаній, які постачають нам боєприпаси. Що я маю на увазі? Щоб вони враховували і, і ціну, і е, дату поставки, і якого року випуску це ці боєприпаси. Щоб проводилась належна перевірка, щоб не було як в випадку з Львівським арсеналом, коли ми е, купили сто тисяч мін, а по факту нам не привезли жодної міни, а заплатили ми е, вдвічі дорожче, ніж взагалі це, ну, були ціни на той період. А, тому а, саме ось ця історія з Львівським арсеналом, вона була для нас ключовою, і ми дуже сильно старалися змусити міністерство відмовитись від такої практики. А, нам це частково вдалося, але, знаєте, це вдалося тому, що а, міністерство а, все-таки призначило керівником агенції з оборонних закупівель Марину Безрукову, а Марина Безрукова, в свою чергу, взяла своїм заступником колишнього керівника НАБУ Артема Ситника. І, власне кажучи, от уже Безрукова і Ситник зробили ось цю модель, коли не витікає інформація за ООС про те, що хтось подав таку ціну і конкурент не прибігає зі своїми схемами, щоб заробити гроші, і не біжить до виробника і не пропонує йому більшу суму, обіцяючи, що він виб'є з міністерства більші гроші. А вони, їм вдалося поламати цю схему. Ну, зараз ми бачимо все, що відбувається з АОЗ, то його хочуть ліквідувати, то хочуть звільнити Безрукову. А, то в нас, зрештою, виникає історія про двадцять три мільярди, які Міноборони з барського плеча чомусь передає Державній прикордонній службі, щоб саме Державна прикордонна служба закупила це в конкретної польської компанії. Тоді як АОС створювався якраз для того, щоб закуповувати для всіх силових відомств, в перспективі принаймні. І АОС вже має напрацьовані механізми і має досить непоганий, я думаю, список компаній, які ми могли би постачати і створювали б конкуренцію, тоді можна було з ними домовлятися і про ціну нижчу, і про дату поставки, можливо, кращу, ніж коли це йдеться про одну компанію.
Окрім от закупівель зброї і прозорості закупівель зброї, для себе ви що бачите те, що, що першочергово зараз треба над чим працювати?
Ми зараз в рамках НАКО продовжуємо працювати над аналізом закупівель, ті, які проводить державний оператор тилу. Це стосується і курток, і шоломів, і бронежилетів.
Угу.
А там теж виникають проблеми, хоча треба сказати, що команда Арсена Жумаділова зробила великий крок вперед порівняно з попередниками держав... департаментом державних закупівель, чий попередній керівник успішно сидить в СІЗО і колекціонує підозри про злочини. Але навіть попри те, що відбулось багато змін, є все ще багато недоліків. Часто контрактуються компанії, які не мають власного виробництва. Вони пропонують нижчу ціну, вони їдуть відшиватися у В'єтнам, але по факту, коли приходить дата поставки, ніхто нічого не постачає. І це, власне кажучи, ставить під загрозу е, забезпечення нашої армії е, певним видом продукції, амуніції, і це теж недопустимо. Ми не говоримо те про те, що там хтось за це взяв гроші, у нас немає е, доказів цього, але ми бачимо певні прорахунки при виставленні кваліфікаційних критеріїв, і зараз ми працюємо над тим, щоб подати для ДОТ рекомендації, як можна змінити ці кваліфікаційні критерії, щоб вони і не дискримінували ринок, і щоб дійсно на забезпечення нашого війська було на вищому рівні.
Пані Тетяно, я маю до вас ще одне питання, але маю повідомити нашим глядачам, що зараз у Києві, не лише у Києві, оголошена повітряна тривога через зліт МіГ тридцять один К. І от по всій території України поширюється зараз повітряна тривога. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Пані Тетяно, ще буквально коротеньке питання до вас. Після е, змін у е, забезпеченні харчування для наших сил оборони, у, у якраз от поставщиків, зміни поставщиків, а від багатьох військових а, лунають серйозні скарги якраз на от нове харчування, на те, що а, гірші продукти, гірші пайки, і от а, було краще. На це Рада звертатиме увагу? Буде якась із зміна, можливо, знову ж таки, якісь нові конкурси на забезпечення харчування в армії?
На жаль, там на перше півріччя вже проведені конкурси. На жаль, не вдалося ДОТу змінити суттєво ринок. Більше до того, ДОТ продовжує працювати за каталогом, і оскільки компанії-постачальники самі на торгах знижують просто до неможливого рівень ціни, а держава в цьому, в принципі, зацікавлена, тому що вона платить менше, і вона це подає як економію коштів, але насправді ми маємо е, історію з тим, що за сто двадцять гривень ви не можете годувати військового на фронті. Е, Можете самі просто як людина порахувати, що ви можете за ці гроші купити собі на кухню, що ви можете приготувати. А, тому ми вже проводили в листопаді нараду з ДОТ щодо штрафних санкцій. А ми говоримо про перевірки якості, про те, щоб для низки продуктів, наприклад, для курятини ДОТ зміг підвищити технічні там параметри, щоб було менше води. Для м'яса чомусь так не можна зробити, тому що це не прописано в Д С Т У. Зараз будемо перевіряти документи, можливо, розширювати коло тоді залучених в цю дискусію, звертатись до Мінекономіки, тому що не може бути такого, щоб а вам привозили десять кілограм м'яса, а в цих десяти кілограмах м'яса було чотири літри води по факту. А, тому так, ми знаємо про проблему з якістю харчування. На жаль, не зміг ДОТ е, запустити пілотний проект, коли б він купував напряму виробників е, певні продукти. Не подалися компанії. Теж зараз будемо, певно, ініціювати зустріч і говорити про те, чому цьому не сталося. Знаю від компаній, що вони вважали, що ДОТ не провів для них належну роз'яснювальну роботу, а ризикувати, так як деякі компанії ризикнули, підставивши фактично плече ДОТ, коли його а, намагались знищити нинішні постачальники, тих, якого я ну, так досить критично називаю харчовою мафією Міноборони. А, ті компанії, які нові, вони або не справилися, або хто має хорошу репутацію, вони просто не хочуть її вбивати е, і ризикувати зараз ДОТ, не розуміючи правил гри.
На жаль, і на жаль, коли от відбувалися зміни, дехто про це, ну, скажімо так, прогнозував і виявилося, що таки мав рацію. Пані Тетяно, я дякую вам за розмову. Я дуже сподіваюся, що ми з вами продовжимо їх уже от в контексті змін і в закупівлях, і в харчуванні. Дякую. Тетяна Ніколаєнко, журналістка, оглядачка «Цензор.Нет» та